Хочу показати вам сьогодні одну зі своїх улюблених ігор на цій дошці і як її взагалі створити. Е, Діти її дуже люблять, цей пошук, коли у нас є коло, і ми шукаємо будь-яке завдання. Наприклад, у мене тут математика, і оп, знайшли один плюс один, і обираю будь-який фон, який мені подобається. Отут у нас є внизу фони. Е, Ми можемо обрати будь-що. Я люблю робити це тематичний якийсь фон, оскільки зараз зима, дуже цікаво брати якогось сніговичка. Внизу можна пролистати, є дуже багато класних різних фонів. Можна взяти простий, звичайний. В фоні можна обрати одразу м, е, лінії, такі, які є в зошиті. Є квадрати, прямокутники, широка лінія і так далі. Дуже зручно користуватися, коли вчимо діток писати. Е, Отже, я обрала фон. Далі, що ж мені потрібно зробити? Далі я е, пишу е, цифр, е, текст, текст плюс один. Все. Тексту можемо писати скільки захочемо, якщо, е, скільки вам подобається, скільки, скільки взагалі вам потрібно. Далі, як зробити таке коло, щоб його можна було рухати? Ми шукаємо в інструментах, конструктори уроків і прожектор. Натискаємо на нього, і вам вже готова, швид-, готовий швидко урок. Шукаємо, крутимо, крутимо, шукаємо. Оп, знайшли наш приклад, і дитина розв'язує. Дуже класно, що ми можемо передавати доступ для дитини. Якщо вона сидить з комп'ютера, вона може сама натискати мишку і шукати це завдання, крутити і так далі. Ще, до речі, дуже цікава торка, тобто дуже класно її використовувати. Яке ж то ми зараз завдання виконаємо? Натискаємо на цей шнурочок і оп,